Дорогі абітурієнти, я дуже радий бачити вас в нашому університеті, університеті водного господарства та природокористування, а зокрема в Інституті водного господарства та природооблаштування. Наш університет був заснований в 1915 році і є одним з найстаріших університетів, які займаються проблемами водного господарства в нашій державі. Ми підготували десятки тисяч студентів, випускників, які працюють не тільки в Україні, а й в усьому світі. Я думаю, що скоро вас зустріну і буду вже вас звати не просто студентами, а нашими колегами.
Навчально-науковий інститут водного господарства та природооблаштування є провідним в Україні з підготовки фахівців для галузі водного господарства. Однак залишається актуальним та цікавим і для інших галузей, зокрема гідроенергетичної, енергетичної, будівельної та геолого-розвідувальної. Під час навчання в нашому інституті, окрім здобуття цікавих та корисних спеціальностей, ви зможете долучитися до наукових досліджень, брати участь у всеукраїнських та міжнародних наукових конференціях, займатися спортом, брати участь у художній самодіяльності та активно займатися волонтерською діяльністю. В рамках залучення закладів вищої освіти України до єдиної європейської наукової спільноти в інституті запроваджено поглиблене вивчення іноземних мов для розвитку та підвищення мобільної активності наших студентів. Наш інститут має розгалужені зв'язки з навчальними закладами та науковими установами Європи. Працевлаштуватися наші випускники можуть у провідних організаціях водогосподарської галузі, галузі будівництва, енергетичної галузі та геолого-розвідувальної галузі. До таких організацій належить Державне агентство водних ресурсів України, Інститут водних проблем та меліорації, відокремлені підрозділи Рівненської, Хмельницької атомних електростанцій, Укрводпроект, Укргідропроект, Укргідроенерго, також Українська геологічна компанія та групи компаній «Емберг Альбін» та низка інших. В рамках нашого інституту функціонують 5 кафедр. Це кафедра гідротехнічного будівництва та гідравліки, кафедра водної інженерії та водних технологій, кафедра гідроінформатики, кафедра гідроенергетики, теплоенергетики та гідравлічних машин, а також кафедра геології та гідрології. Також, окрім звичайних традиційних аудиторій, в нашому інституті функціонують 5 науково-дослідних та навчальних лабораторій, 5 спеціалізованих лабораторій, аудиторій, також функціонують 4 комп'ютерні класи та 2 лекційні аудиторії, які обладнані інтерактивними дошками та мультимедійними засобами.
Я студент першого курсу Навчально-наукового інституту водного господарства та природооблаштування, спеціальність гідроенергетика.
Сюди мені порадив піти мій друг, який також навчається на третьому курсі цієї ж спеціальності цього інституту. Чому я обрав саме цю спеціальність і цей інститут? Перш за все, це велика заохоченість до відновлювальних джерел енергії. Друга причина – це, звичайно, висока заробітна плата. В університеті мені найбільше сподобалось те, що першокурсників одразу знайомлять з університетом. Прикладом є проведення нульового тижня, під час якого студенти проводять ознайомчі лекції та екскурсії по інститутах. Студентська рада відіграє дуже важливу роль під час навчання у житті студентства. Основним її завданням є допомогти студентам у вирішенні їх загальних проблем. Наша команда студентського самоврядування допомагає студентам всебічно розвинутися. Прикладом є проведення студентської весни та золотої осені, під час якої студенти можуть проявити свої таланти і позмагатися за круті призи. Також актуальне проведення благодійних вечорів, під час яких ми збираємо кошти на потреби ЗСУ та займаємося волонтерством. Мені дуже подобається працювати в студентській раді, тому що це дасть мені дуже хороший досвід та лідерські якості. Буду дуже радий бачити в нашій команді.